Доброго дня, мої любі дзвоники! Я вас вітаю на занятті з малювання. Як ви вже помітили, цього тижня ми з вами розмовляли про наш дитячий садочок. А хто знає, що найбільше в садочку? Так, заняття дуже цікаві, розваги, музичні заняття. А що найбільше у садочку? Іграшок, молодці! І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати свою улюблену іграшку. Комусь подобаються машинки, хтось любить трансформери, комусь подобаються ляльки, а хтось любить м'які та пухнасті іграшки. Тож сьогодні давайте спробуємо з вами намалювати кожен свою улюблену іграшку. Ну що, розпочнемо? Дітки, а от мені дуже подобаються м'які іграшки, особливо зайчики. Ось погляньте на цю іграшку. Це моя улюблена, ось такий гарний патріотичний зайчик. І я сьогодні спробую його намалювати. Отож, мої маленькі художники, давайте розпочнемо. А зайчик буде дуже пильно слідкувати, як в мене вийде його намалювати. Привіт-привіт, каже нам зайчик. Давайте привітаємося до зайчика. Отже, для того, щоб намалювати зайчика, нам потрібні обов'язково фарби жовтого кольору, синього кольору та чорного для носика, пензлик та ось такий патичок. Ви вже всі знаєте, як ним малювати. І ось наші фарби вже готові. І вони обирають, хто ж буде перша розфарбовувати нашого зайчика. Цікаво, а хто ж переможе? Хто буде першим? А ось і наш переможець. Це жовта фарба. Отже, ми беремо патичок, вмакаємо фарбу і обережно малюємо, притискаємо до нашого зайчика, починаємо з голови.
Потім вушки обережно зафарбовуємо спочатку одне вушко, потім інше. А далі по черзі одну лапку, іншу лапку. І животик обов'язково пухнастий і м'якенький. А ось уже й синя фарба готова працювати. І ось таким синім кольором ми зробимо кофтинку для нашого зайчика. І на вушках прикрасимо обов'язково. А ось уже прийшла черга і чорної фарби. Ми беремо пензлик і обережно малюємо ротика, брівки, глазки та носик. Ой-ой-ой, ми забули про хвостика. Ось, ой, так краще. Ось такий зайчик вийшов у мене з такими довгими вушками та куцим хвостиком. Дякую, мої любі, за увагу. І я з нетерпінням буду чекати на ваші улюблені іграшки. Бувайте, до зустрічі!